У нашій студії талановитий український співак, який може заворожити своїм голосом будь-якого слухача. Привіт, Іване! Як твій сьогоднішній настрій?
Привіт. Дуже добре, тому що він почався з ранкового тренажерного залу, і в мене завжди, якщо я займаюся спортом, настрій супер.
Дуже добре. Ти менше року на сцені, а вже став номінантом престижної премії «Юна» дві тисячі сімнадцятого року. Це стало для тебе неочікуваним, чи ти прагнув до цієї мети?
Ви знаєте, не скажу, що прагну, тому що проекту тільки півроку, і я був здивований, коли мене запросили на Юну. Тим більше в номінацію я попав. Я не засмучуюсь те, що я не виграв, але для мене це вже великі, скажімо так, велике досягнення, певна якась піднята планка.
Твоя музика, вона якісна, танцювальна та україномовна. Під впливом якої музики ти сформувався як співак, творчість якого виконавця вплинула на тебе найбільше?
Ви знаєте, я жив в такому районі Левандівка, там, де була різношерстна музика, і, і рок, і поп, і шансон проходив десь повз мене. Але коли я почув пісні Рея Чарльза і Стінга, це для мене, скажімо так, стало певною базою. І загалом Рей Чарльз – це для мене такий приклад, тому що людина, яка була сліпа, вона дуже багато чого добилася. То чому я, який, скажімо так, маю всі задатки, не можу стати так само успішним?
Раніше ти займався боксом. Яких успіхів тобі довелося здобути?
Це було давно, я почав давно займатися боксом і показував досить непогані результати. Але паралельно я займався музикою, і мені потрібно було щось обирати. І тренер завжди постійно мене компостував і казав: вибери щось одне, музика чи бокс. Я вибрав музику, а результати показував досить хороші. Я їздив на змагання, на Україні був, тому
Ти надалі займаєшся?
зараз дуже мало часу на тренування, в принципі, і в тренажерному залі. Але коли є можливість, я обов'язково заходжу в тренажерний зал по боксу.
Якщо порівнювати бокс і музику, то перед виступом на великій сцені такі самі відчуття переживаєш, як і перед виходом на ринг. Що спільного між цими двома професіями для тебе?
Відчуття десь, десь приблизно одинакові, тому що що перед боєм, що перед виступом на сцені, я завжди хвилююся. Але, наприклад, коли ти в боксі, ти виходиш на ринг, ти забуваєш про все, тому що в тебе є якась певна конкретна ціль, задача побити супротивника. На сцені десь, в принципі, ідентично, тільки ми там не б'ємося, але переживання ті ж самі, коли ти виходиш на сцену, ті емоції, які в тебе накопичились до виступу, ти їх вивільнюєш на сцені і зразу так все.
<laughs> У одному з інтерв'ю на проєкті «Голос країни» твоя мама сказала, що дуже хотіла бачити тебе директором будь-якої фірми. На що ти їй відповів? Якщо я не стану співаком, я піду у монахи. Це була твоя єдина мотивація співати.
Ні, не єдина. В мене насправді я співав колись в дитинстві в церковному хорі шість років, і я був наближений до духовності. Я завжди любив йти в тому плані наперекір батькам, тому що вони бачили мене в одній течії, бачили. Я все-таки я частково піддався, тому що я закінчив політехнічний, на маркетолога я навчався, але музика взяла своє.
У тебе цікавий псевдонім Іван NAVI. Що це означає?
Все дуже просто, це Іван тільки навпаки. <laughs> Е, насправді це Кузьма Скрябін, буквально там декілька місяців до його смерті ми з ним познайомилися на одному талант-шоу, називалося «Співай як зірка». І він побачив в мені якісь певні перспективи і сказав: чувак, я, я придумав тобі псевдонім. Я кажу, який? NAVI. Я кажу, чому NAVI? Ну, тому що Іван тільки навпаки, і каже, тобі треба, ця людина, скажімо так, дала якийсь певний мені поштовх.
Днями відбувся пісенний конкурс Євробачення. За кого ти вболівав?
Чесно, я вам скажу відкрито, в мене як таких явних фаворитів не було. Минулого року я знав чітко, що я буду голосувати там за Джамалу. Цього року всі були достойні, але я не можу когось там конкретно одного виділити. Насправді, чесно кажучи, признаюсь чесно, я тільки на повторі дивився Євробачення, тому що постійно був в роз'їздах.
Щодо твого подальшого розвитку на сцені, назви три речі, які б ти хотів виконати до кінця цього року.
Скоріше за все, це, напевно, буде вивчити на розмовному рівні англійську мову, записати альбом, випустити альбом і, напевно, що записати якийсь дует.
А що за альбом?
Повноцінний вже свій альбом, у мене вже є, в принципі, десь біля десяти-одинадцяти пісень. Я думаю, ще декілька, три-чотири пісні, і на осінь ми якраз зможемо повноцінний альбом випустити.
А відома вже назва альбому?
Ще ні. Ще ні, ще думаємо, думаємо. В принципі, ще до осені є трош-, трішки часу.
На сторінках у соцмережах ти запостив фотографію підписану. Гори – це моє все, місце відпочинку і натхнення. А вже у своїх кліпах ти відпочиваєш на морі. Робота роботою, а як часто тобі вдається відпочивати і де саме?
Насправді я відпочиваю, напевно, в дорозі, <laughs> коли їду з концерту на концерт. Але, чесно скажу, дійсно для мене гори це є все, тому що, наприклад, якщо б вибирати між морем і горами, я би вибрав однозначно гори.
Попри всю музику, яка оточує мене кожен божий день, мені хочеться тишини, спокою, шум річки, і тишина має бути. А це мені тільки може дати, напевно, гори.
Внутрішній світ людини можна побачити по її зовнішньому вигляду. Різноманітні бейсболки, одяг у стилі кежуал творять твій сценічний образ. Сам ти обираєш свій сьогоднішній стиль чи завтрашній?
На початках це мені допомагали стилісти. Після цього я вже якісь певні мав навики до, до того, здібності, і почав вже е, своїм стилем частково займатися сам. Я вже я приблизно знаю там е, street style, casual – це такі буденні, буденні. Мені зручно в цьому. Головне, що мені зручно в цьому, в буденності, на сцені, але відкрито скажу, до того, як я був, не був Іван NAVI, я е, любив класику. Любив класичне вбрання, але чесно скажу, що зараз би я її не вдягнув.
І у повсякденному житті так само носиш кежуал.
Casual, так. Правда, знаєте, коли ти живеш в такому районі Левандівка, інколи доводилося носити спортивний костюм в три полоски.
Яка пісня із твого репертуару тобі імпонує найбільше?
Я не можу, чесно, виділити якусь окрему пісню, але насправді для мене такою знаковою це, напевно, «Такі молоді».
Бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді.
Але «Такі молоді» – це зараз така моя візитівка.
Дякую тобі за інтерв'ю. А я нагадую, що у нашій студії був Іван NAVI. Закохуйтесь, творіть, поки молоді.